Всім вітання, канал Медові кадри. Ну що, наші корпуси готові. Це частинка. Інша частинка у мене в гаражі. Ось робляться кришки з обрізків. Бачимо обрізочки. Прям ідеальні кришки будуть. Ось. Ось так вони спочатку склеюються між собою, потім одна до одної ось таким чином, пінка. І з п'ятірочки виходять супер кришки. Так, з цим є. І ось прийшла пора робити донья. Думав, думав, як зробити, вирішив. У мене тут є доска, мені безкоштовно досталася. Тут було приміщення, розбирали, віддали так даром. Класна доска. Е, по-моєму, скільки? шість, сім, десь сім на, на два, на два з половиною. Ось такі вони йдуть дощечки, вона не стругана. Ось. Наша задача, це я вже нарізав їх. Були вони всі довгі. Нарізав розміри, я потім напишу. Ось, зробив собі ось тут такі опори, щоб вона не їздила. І я її електрорубаночком чухаю. <coughs> Виходить ось таке. Гарненьке, гладеньке. Красота. Це у нас будуть боковушки днища. А ось це напиляні будуть торці днища. Будуть ручки. Ручки будуть з таких самих боковушок, тільки я їх розпущу навпіл і по двом сторонам прикріплю. Тобто на днищі буде ручки. Будуть. Льотки так само з таких торців, так само навпіл, і будуть прикручені льоточки. Таким чином. Внизу, ось ми зараз приклад покажу. На прикладі ось буде ось так. Ось буде ось так. Так. Ось так. Всередині. Всередині буде ось така розпорочка стояти. Або, скоріш за все, навіть ось так десь буде стояти. І ось тут буде сітка. І тут буде сітка. І цю сітку можна буде ще, планую зробити, щоб по весні її можна було ось так от жух, чимось, ну, чимось підтягувати, тобто закривати. Ось, якось так. Як це все вийде, ви побачите. Ну, зараз де, декілька моментів з самого процесу. Тобто, ну, не став знімати, як нарізати, ну це ж, це ви всі розумієте, як це робиться. Зараз покажу, як це оброблюється електрорубанком. Електрорубанком. Після того, як оброблю електрорубанком, розпущу, ну, на льотки навпіл, там шість штук в мене буде, і боковушки, ручки. Ось ці розпущу також навпіл. Ручки, ручки ще планую зачухати, взяти болгарку або просто наждачку і зробити їх гладенькими, щоб навіть ось це, навіть в такому вигляді, ось тут може бути занози. Тобто це, треба це зачухати ось тут і ось тут, і ось так до днища. От, ну, звичайно, навпіл. І воно буде чудово. Ось так. Ну, працюємо, дивимось. Поїхали. Бачимо. Ідеально. З усіх сторін. Фух, кошмар. Ну що, продовжуємо. Поробили ми донья. Ось так вони виглядають. Вже поскріплювали їх, готові. Тепер треба нам зробити ручки і треба прилітні доски. Я взяв такі ж самі планочки, пополам по два і сім розділив, і на всю ширину по боках будуть ручки, і два і сім буде спереді льоточки, ну не льоточки, прилітка. Далі ми випилюємо льотки, ось тут або висверлюємо, кому як більше подобається. Я ще не знаю, як зробити. Можливо, висверлю да лобзиком пройдусь, виберу. Взагалі це класно робити фрезером. Ну, фрезера в мене немає поки що. Подивимось. Подивимось, як буду робити. Просто якщо робити фрезером, вибирати ось тут якийсь проміжок, можна з іншої сторони поставити, купити там за п'ять-шість гривень він коштує металевий запобіжник для льотка, і буде краще. Ну, подивимось. Зараз шліфую ось ручки майбутні.
Ручки майбутні, і буде це все діло ось так виглядати. І буде класно триматися. На три саморізи посажу. Ось. І ось таким чином з кожної сторони буде воно зроблено. Ну, працюємо далі. Ну що, ручки зробили. Ось так вони виглядають. Тепер залишилась прилітка та льоток. Ну що, ось як я обіцяв показати донця, які я наробив. Кінцевий варіант це ось цей вже. Бачите, сітки на що хватило. Зараз буду замовляти в інтернеті. В нас в місті чомусь ніде протяжної сітки ось такої немає. Тут е, діаметр два на вісім. Ось таке дно. Бачимо, так? Льоточки. Сюди ще поставляться льоточки, ну, заслоночки куплю і поставлю. Приліточка. Бачимо, це під восьмирамковий вулик. Звертаємо увагу сюди. З цієї сторони два кільця і з тієї сторони два кільця. Ось так виглядає знизу. Ось таке дно. Навіщо ось ці кільця? Зараз розповім. Якщо ви збираєтесь вести вашу пасіку кудись, байдуже куди, збираєтесь її транспортувати, вам треба зав'язувати ваші корпуса. Навіть якщо вони дерев'яні. П П С, П П У це сто відсотків. І щоб їх в'язати, дехто беруть просто або е, якусь нитку, або якісь е, шланги з поливу, з каплі і обв'язують. Е, є ще спеційні такі, е, будуть зараз спеційні такі шнурки для обв'язки, але вони там щось під сто гривень за штуку коштують. Я роблю проще. Я ось роблю ось такі кільця і беру будь-яку, будь-який джгут, який мені подобається, і обв'язую. Там, де він состикується з кришкою, прилягає до кришки, я туди щось підкладую, або резинку, або шмат паперу, картону. І все, і у вас вулик не йде, ну, тобто він не ріжеться ось ці, цим дротом, він не ріжеться. І дуже зручно, можна відносно висоти регулювати. Тобто, ну, скільки у вас тут корпусів буде, як ви будете перевозити. Ось так. Тому ось ці крючки, вони потрібні. Далі.
Бачите, я їх пофарбував. Пофарбував, зараз буде на вспливашці фарба. Ні в якому випадку не реклама, не люблю робити рекламу тим, хто мені за це гроші не платить. Тим паче ви бачили поки що скільки в мене підписників, ну яка реклама. Але це класна дуже фарба, я її, нею фарбував, фарбував раніше лежаки, потім корпусні. І ось е, ресурс цієї фарби п'ять років мінімум. Тобто п'ять років ви не будете перефарбовувати ваш вулик або дно, що ви там будете фарбувати цією фарбою. Це навіть не фарба, це фарба з лаком, лазурь. Дуже класна штука, бодяжиться сольвентом або вайтом, будь-чим, навіть бензином. Дуже швидко сохне, дуже швидко сохне, дуже має класну запобіжку від води. Тобто вода взагалі, взагалі ніяк на це не реагує, тобто вона стікає. Фарбопульт, валик, пензлик, будь-чимось можна це все діло фарбувати. Я фарбував з краскопульту, бачите, воно ніяких потьоків, все гладеньке, гарненьке, класно. Ось такі донця. Тут п'ять, там ще одно є, не влізли вже сюди. Ось. Ось так виглядають вулики з П П С. Бачите, ось тут нерівномірний шар фарби, але чекав, поки висохне, ще пофарбую. Це поставив, щоб вам показати. Ось так ця вся справа виглядає. Ось так виглядає всередині. Бачимо приліточка ось тут попереду. Все як потрібно. Так. Ось те, про що я казав, ось цей просвіт краще робити більшим. Але, ну, в принципі, так, ось бачите, в мене зроблено, будуть вони це все знаходити, знаходити, все буде добре. Ось так виглядають. Бачимо стосовно фарби. Стосовно фарби. Ось це пофарбується ще раз. Тобто буде ще один шар. Щоб ви розуміли, на фарбування шести, ось там ще один в мене стоїть. На фарбування шести е, ось таких вуликів, тобто це трьохсоті корпуси, їх тут дев'ять штук всього буде.
Якщо по трьохсотим це все розбити. Е, пішло грам чотириста, грам чотириста фарби резинки. Ось це, це окрема фарба, за неї зараз скажу. Ось ці зелені. чотириста грам резинки. Е, сохне вона дуже швидко, десь дві години і все сухеньке. Стає ось така матова. Фарбу, яка, якою фарбував ось резинкою, також ось буде ось тут вспливашечка. Е, воно таке матове класне. Е, вологу не бере. Вже пробував, все супер, лягає чудово. Єдине що, е, треба ще разочок пройтись фарбопультом. Довго думав, якою фарбою фарбувати. Резинка так за неї знав і фарбував раніше, але думав, щось може є вже сучасніше, цікавеньке, але таке. Корпуси після цього стали плотніші. Ось я намагаюся надавити, бачите. Це П П С, це не П П У. Далі. Стосовно ось цієї фарби, бачите, якщо буде на камеру видно, вона ось така пориста, як з піском. Ось це фарба з домішками кварцу. Бачимо. Ось він не віддирається. Так, якщо зробити ось так, давайте десь на краєчку. Дуже-дуже-дуже-дуже треба хорошо подряпати, бачите, є. Але ось цю фарбу після фарбування, ці корпуси, вскриваєте тепер лаком, і у вас моноліт. Воно не прогибається, воно дуже класно і так тримає вологу, і все супер. Якщо тим паче пасіка вдома, ви її не вивозите, взагалі питань нема. Але треба ще вскрити лаком. І це вже буде намертво. Все, дякую, що подивилися. Можливо, хтось знайде це собі корисним. Якщо будуть питання, задавайте, пишіть в коментарі. Канал Медові кадри. Все буде Україна. Побачимось.